Вітаю всіх! Це «Любов та війна». Мене звати Оксана Ращукіна, і ми говоримо про те, як триматися і продовжувати кохати навіть під час війни. Я зазначу, що створила цю передачу якраз для того, щоб люди, які зараз опинилися у складних ситуаціях, вони не втратили надію. Особливо ті пари, ті жінки та чоловіки, які вони розсталися під час війни і знаходяться на відстані, щоб вони знаходили в собі силу зберегти своє кохання. І сьогодні у мене у гостях якраз та сама людина, яка є, можна сказати, експерткою, людиною, яка займається цим питанням щодня. Це Олена Дудзенко, вона є психологинею і керівницею ветеранського простору Івано-Франківську. Вітаю!
Вітаю, Саша.
І якраз я запросила тебе, бо зазвичай до мене приходять люди, які говорять про любов дуже дотично до любові. А з тобою сьогодні ми будемо говорити якраз про те питання, яке зараз турбує всіх. Як зберегти, зберегти кохання, як зберегти, зберегти той зв'язок між людьми, як підтримати один одного. Отже, почнемо ми з того, що у тебе є багато груп різних е, е, психологічних груп, які, з якими ти працюєш. І одна з таких груп – це жінки. Жінки, які чекають чоловіків з фронту. І от питання, як чекати, <laughs> правильно, не знаю, може так сказати, як чекати так, щоб підтримувати свого чоловіка, але в тому, в той же час, як підтримати себе, коли ти е, залишаєшся тут сама, теж з проблемами.
Я почну трошки здалеку. Є таке поняття, як рецепти, універсальні рецепти. Є таке поняття, наприклад, спекти хліб. Є базові інгредієнти, але у кожної жінки виходить різний хліб. Це дуже така метафора, яка, яку ми можемо перенести на правильні якісь способи очікування. Звісно, що кожна пара визначає своє, орієнтуючись на особливості як того, хто на фронті, так і того, хто чекає. Але базові речі, з якими я стикаюся, які я вже так собі як напрямки, як стратегії, як інгредієнти того, що допоможе вберегти стосунки, допоможе вижити і мати сили жити, там, працювати, допомагати. Перше, це, як я для себе так визначила, це те, що працює, це давати собі жити. Це розуміти, що Ходити на прогулянки з дитиною, ходити на роботу, спати, читати, дивитись фільми – це не зрада, це не ем, якісь негативні речі. Тобто це те, що є підтримка тилу. Коли жінка живе, коли вона продовжує жити, це є ем, спосіб підтримувати тил, підтримувати чоловіка. Друге, це звертатися за допомогою. Не доводити себе до того стану, коли вже просто накриває, і поряд, наприклад, дитина, яка безпомічна, але яка більш слабка. І не виливати всі свої проблеми на дитину, які можливо вирішити за допомогою інших людей трошечки заздалегідь. Це можуть бути інші жінки, які чекають, які зрозуміють. Це може бути психолог, це можуть бути групи е, жінок, які чекають. Е, тобто будь-що, будь-яка підтримка, яка е, ну, зараз, е, я так також бачу, чую, що вона з великою готовністю надається іншими людьми. Тобто дозволяти собі жити і е, звертатися за допомогою. Це такі базові речі, які допоможуть самій жінці. Що допоможе третє, от такий також базовий, базовий такий інгредієнт збереження стосунків, це, на мій погляд, це е, розуміння, е, розуміння, таке емпатичне розуміння того, де зараз чоловік. Е, тобто переосмислення е, його е, обов'язків, очікувань до нього. Тобто розуміння, що в нього немає можливості говорити «добрий ранок», писати і щось там вислуховувати проблеми. Тобто підлаштовуватись під е, спосіб життя чоловіка. Це третє.
А не зникає близькість між людьми, коли ти маєш якось стримувати себе у проявах своїх емоційних? Бо ти постійно жалієш чоловіка, тому що йому і так важко. Куди ти тут ще будеш його грузити своїми проблемами? І ти, виходить, що ти стримуєш себе, не даєш йому тої дози своєї емоційності, і у вас втрачається цей зв'язок. Як це врегулювати правильно?
Перше, перше, що може бути, це, е, от, на мій такий, знову ж таки, погляд, це е, домовитись, домовитися про те, е, коли і як важливо діяти. Бо, наприклад, у жінки є потреба, щоб чоловік її послухав, хоча б іноді. Домовитися, якщо це важливо зберегти стосунки, домовитися, в якій формі, коли, Бо, наприклад, якщо немає можливості у чоловіка, то яка б потреба не була, жінка не зможе її реалізувати ніяк. Тому спробувати, спробувати знайти якийсь такий компромісний варіант, коли і чоловіку це не буде шкодити, ну, навіть його безпеці, і жінці буде можливість, наприклад, писати голосові, щоб він прослухав їх, коли буде можливість, виговоритися, висказати йому все. Або придумати ритуал, що коли я там тобі надсилаю якийсь там символ, то це означає, що там я прям дуже за тобою сумую, мені тебе дуже не вистачає. Тобто ці такі ритуали, які зрозумілі тільки двом людям, вони і є тою підтримкою близькості, яка враховує обмеження в часі і обмеження в, в, в мобільному зв'язку в інтернеті.
А де ти береш особисто сили на те, щоб стільки підтримувати людей? Бо навколо тебе завжди багато е, різної аудиторії і дійсно такої вразливої аудиторії. Е, звідки в тебе стільки енергії і стільки теплоти?
Дякую, дякую за таке питання. Я скоріше я колись думала про це, коли обрала професію. Я зрозуміла, що я дуже люблю людей. От мені кожна людина, якою б вона не була, вона дуже... Я не говорю зараз про москалів. Я говорю <laughs> просто про, про, про людей. Це настільки якийсь унікальний світ і настільки унікальне якесь поєднання досвіду, якостей. Мені дуже цікаві люди, я їх дуже люблю, я дуже поважаю їх досвід, їх особливості. І це перше, якби моє таке ставлення. І друге, це я настільки щаслива людина, що мене оточують, ну, фантастичні люди. Я, мабуть, от ні, мене ніколи такого, ну, я не можу згадати людей, які, ну, якісь погані навколо мене були. От настільки, коли ти стикаєшся з, з людьми, які світлі, які класні, от, наприклад, як ми з тобою познайомилися, це цілий світ відкрився. І це підтримує, коли ти оточений любов'ю і коли ти любиш людей, які з тобою поряд, то це і є той ресурсом, який от дважди два – чотири. Тобто це і те, є те, що підтримує і збільшує. І знову ж таки, проводячи групи, проводячи консультації індивідуальні і стикаючись з тим, що в когось щось почало змінюватися, це дає відчуття, ну, мабуть, якщо ти виграв мільйон, я думаю, що щось приблизно такі відчуття у людей з'являються.
Я можу своє спостереження розказати, і, можливо, це глядачам буде теж якось цікаво, і вони щось знайдуть для себе тут, що підтримувати, коли зараз важко всім, давайте чесно, всім. Ну, у кожного своя історія, у кожного є щось своє наболіле, може, ніхто про це там не каже публічно, але важко всім.
Однозначно.
А, от, але е, Коли людина сильна, напевно, вона знаходить сили, щоб підтримувати іншу людину і проявляти до неї емпатію. Бо коли людина виснажена і вона просто на, на, на краю знаходиться якоїсь прірви, то в неї є тільки сили на те, щоб зберегти себе і вижити зараз. Але якщо людина ще якогось жаліє, якогось проявляє якусь турботу, питає, як ти, як тобі допомогти. Для мене це говорить, бо я багато бачила різних історій, тому що я працюю в різних сферах, також з вразливими групами. Це для мене прояв сили, коли людина сама знаходиться якраз у вразливому стані, і теж у стані війни, і в закриття різних питань, але вона знаходить собі сили підтримувати. От де ці сили беруться насправді? От яка от природа людини от в цьому, в емпатії? Як...
Дуже, дуже цікаве питання. От я зараз, звідки беруться сили? Скоріше, це, от перше, це від, ну, беремо базу, це задоволення базових потреб. Тобто не забувати їсти, не забувати спати, не забувати про якісь звичайні ритуали догляду за собою. От оці базові речі, коли ти як організм, ти продовжуєш життя, тоді ці є, ну, вже далі шлях щось на, на, набудов-, надбудовувати. І знову ж таки, це про сенси. Для мене це бути сильною, допомагати, це для мене от є такий сенс життя. Колись я якось так от думала про те, ну, для чого я живу на світі, що, що мене, ну, що, чи важливо для мене, щоб щось після мене лишилося. І я зрозуміла, що якісь такі речі, якісь матеріальні, великі, можливо, їх ніхто не помітить. А коли ти е, робиш те, що ти можеш зробити прямо зараз, навіть якщо це якась дрібничка для якоїсь людини, коли ти бачиш, що щось в твої, в твоїх силах, тобто не потрібно брати на себе, ну, прям більше, ніж, ніж ти можеш, бо інакше ти знесилюєш іншу людину, ти забираєш на себе її всі е, ну, проблеми, і ти ну, позбавляєш її сили самі щось вирішувати і самі знаходити той свій стержень всередині. Тобто, коли ти можеш отак от роз, розкласти е, щось тепле, добре, е, можливо, щось е, жорстке десь іноді, е, але коли ти допомагаєш багатьом людям, то це і буде той слід, який ти лишиш. Не обов'язково, щоб він був видимий. І от оцей сенс мене якось так от допомагає мені триматися в цьому фокусі.
А як пережити дуже щось болісне, таке як втрата або як розставання під час війни, тому що люди, буває, розходяться, роз'їжджаються по різних країнах, і об'єктивна реальність вона диктує нові правила стосунків і нові умови. От як це пережити? Як взагалі переживати втрату?
Переживати втрату потрібно, проживаючи її. То є такі, от я бачу у своїх клієнтів, в тому числі, дві таких шляхи, два шляхи переживання втрати. Тобто перший – це е, умовне таке «зі мною все добре», але всередині оця прірва, оця біль, вона наростає. І друге, коли людина ну, повністю в своїй, на своїй втраті настільки концентрується, що вона перестає бачити життя. От ці два шляхи – це ті, які найбільш е, важкі для проходження і е, необхідні для того, щоб пропрацьовувати ці шляхи. Е, важливо середній шлях, от важливо звести їх до середнього. Тобто е, приймати втрату, проживати її, плакати, коли хочеться, горювати, коли хочеться, коли є потреба, не приховувати цього прям зовсім. Але, відповідно, і давати собі, ну, можливість включати в своє життя потрошку якісь нові активності, якісь нові, можливо, замінники, можливо, ну, інші нові якісь справи, які мріяли з тим, кого ти втратив. Часто от буває так, що починають займатися тим, чим чоловік хотів займатися, розвивають бізнес, наприклад, чи йдуть в гори, бо чоловік так хотів піти на ту гору. Тобто під, якби так уже змінюють стосунки, неначе ця людина, яку ти втратив, вона поряд, але вона як неначе продовжує з тобою займатися тим, чим би їй хотілося. Це от як таке символічне продовження життя і відхід від цих стратегій таких не дуже адаптивних.
Якщо повернутися до саме портретів людей, які знаходяться, психологічного портрету, портрету людини, яка знаходиться на фронті. От, наприклад, чоловік, який на фронті, він який? Тобто, як змінюється психіка людини? Чи, можливо, в них є щось спільне у тих чоловіків, які там знаходяться, так, а ми, дружини, яких їм пишемо, дзвонимо, ми теж маємо щось спільне. Тобто, який портрет того чоловіка, який на фронті, і що, про що він думає, що він відчуває, що для нього першочергове, що він хоче взагалі, тобто, які в нього бажання. Ну, типу, я маю на увазі, що він хоче спокою, він хоче виспатись, що, що він хоче почути.
З того, як і плюс із свого практичного досвіду, і з досвіду тих, з ким я вже спілкувалась, продовжую спілкування, це про... Є такий, до речі, портрет, я ніколи про це не думала, от прям як в контексті портрету, але перше, це люди, які, ну, було, в яких є чорне і біле, в яких є друг і ворог. Тобто дуже таке категоричне мислення.
Угу.
І якщо ти не ворог, то ти друг. Це перше. Друге, це така емоційна така, ну, заблокованість. Бо будь-які емоції, вони заважають концентруватись на завданнях. Тому це дуже часто є таким пере, причиною для конфліктів з жінками, які хочуть емоцій, а їм їх не дають. Третє, це дуже посилена така відповідальність, коли е, кожне, кожне завдання е, успішне чи особливо неуспішне, коли воно є е, ну, відчуттям, що я, я в цьому, і це моя задача, це я мав це зробити. Особливо, якщо це командир, портрет командира, е, який відповідає за життя хлопців, це дуже ну, спільна така характеристика між тими, хто має командирські такі посади. Дуже відповідальність. Четверте – це пильність. Це така ну, неможливість розслабитися і неможли... тільки коли є побратим поряд, тільки тоді вони можуть розслабитися. Все інше – це пильність, в тому числі телефони – це також пильність. Що відповідає, від, відволікає, да, від пильності. Тому скоріше якісь такі, от, якщо психологічні особливості, то це таке. Тобто зміна, зміна способу погляду на світ. Відповідно, це дуже яскраво видно, коли чоловік приїжджає у відпустку і е, дружина його чи дівчина не впізнає.
Ну так, що я знаю, що їм дуже важко адаптуватися одразу, йти по мирному місту, де є купа людей. Ну, наприклад, можна уявити, так, ти живеш у місті, там, де вже людей немає, і ти виходиш просто, щоб подивитися якісь основні потреби виконати, там щось купити, або, ну, якусь, якщо там вже є <laughs> щось де купити. І ти одразу ховаєшся, і ти не звик ходити по вулицях, а тут ти йдеш по вулиці, тобто навичка, яку ти вже давно забув там за три місяці. І це нові зовсім умови, коли людина повертається сюди. А який портрет дружини?
Портрет дружини – це,
Яка портрет, а, психологічний портрет там, дівчини, дружини військового?
це дуже серйозний погляд. Це ті, з ким я от багато працюю, це м- серйозний погляд однозначно. Це таке, як неначе так, як дитина, яка дуже швидко подорослішала, то це неначе і от дружина, це така, ну, дівчина, жінка, яка от, е, стала дуже самостійною, дуже швидко і дуже так різко. Особливо, якщо чоловік так пішов добровольцем несподівано. Е, друге, це е, легке таке ставлення до чоловічих обов'язків. Це ті, хто дуже часто каже, та я сама там щось там машині, машині щось зробила, та я ще там щось зробила. Але, е, відповідно, це говориться з таким дуже великим сумом. А, і третя особливість – це, е, от з ким я спілкуюсь, це про е, Відчуття провини за будь-які задоволення, які а, їй пропонують, або які вона, ну, сама хоче, наприклад, якісь звичні. М, тістечко, наприклад, навіть теж. Я їм тістечко, а мій чоловік, я не знаю, їсть зараз чи ні. І от оці моменти, вони дуже ем, ну, яскраві, вони дуже яскраво проявляються, і це стосується того ж сну. Тобто він з базової потреби, він стає неначе задоволенням. Е, і дружина відмовляється від, і навіть від сну через те, щоб не пропустити дзвінок чоловіка, його плюсик, його дзвінок. Тобто це та жінка, яка ще й постійно з телефоном і відчуває провину за базові потреби свої, за їх задоволення.
Я знаю, що чоловіки дуже не люблять, коли, наприклад, він розповідає, ну, він хоче поділитися з дружиною, з дівчиною якоюсь інформацією щодо, там, от, наприклад, ми жили в якомусь будинку, там поруч щось прилетіло, там, ну, я там вилазив з-під завалів, ну, тобто він розказує буденність свою, для нього це вже нормально.
Угу.
А і, і він, і, наприклад, це розповідає, а жінка реагує так: «О, Боже, Боже, о, Боже, ні, ні, це дуже, дуже небезпечно, Боже мой». І він через це, йому неприємно, що він зробив боляче їй цим, цією розповіддю, тобто треба реагувати спокійно. А, ну, добре, що ти вибрався з цієї ситуації, ну, молодець, все нормально, добре, окей. І, а сам думаєш, Боже.
Вже ти про свій досвід розказуєш, ти вже також перелаштувалася.
Такі, Боже. Ну так, тобто ти е, слухаєш такі розповіді і думаєш, ну, якби, ну, тобто це ненормально, насправді, це ненормально, коли поруч з тобою е, щось там вибуху, вибухає, коли там прилітають якісь ракети, які могли б зруйнувати тебе, от, щойно. Звісно, тебе реакція така. А, а ти маєш сказати так, ну, слухай, ну, нормально, молодець, вибрався з завалу, окей, все добре, живемо.
І це про, це про підтримку, коли ти не, не, не навантажуєш, та, особливо чоловіка необхідністю ще й тебе підтримувати.
Так, так, ну,
Там все вибухає, а тут ще й ти вибухнула.
так, так. Так, і от я знаю, що просто в іншому випадку я знаю, що там у моїх знайомих, що просто їм чоловіки перестали розповідати про це, і, і вони нічого не знають. Просто у тебе є е, два таких шляхи. Або ти нормально реагуєш на те, що там поруч з ним щось вибухає, щось там стається, або просто ти не будеш про це знати, тобі ніхто нічого про що не розкаже, ти скажеш, все добре, ти будеш таке сидіти. Хм, <laughs> щось там тут не так. <laughs> Щось там все добре так. От, ну, такий от шлях. Не знаю. Чи це правда, що не треба, не треба реагувати так сильно?
А насправді є жінки, які не можуть це витримати, які дійсно, е, от, е, військ, це ще так, до психологічного портрету плюс один в, в цю скарбничку, це про щирість. Тобто е, максимально, от що б ти не відчував, що б ти не, не е, говорив, як би ти не робив вигляд, військовий він дуже швидко розуміє, що, що ти не щирий. Тому якщо ти, тобі страшно, і ти, слухай, ну мені страшно це зараз чути, і не, не намагатися, ну, да, таким, неначе обманним шляхом, насилуючи себе, насилуючи свою психіку, чути, слухати те, що тобі важко слухати. Тобто це, це звучить дуже, мабуть, якось провокативно, можливо, але насправді, якщо е, слухати через те, щоб, ну, неначе мати можливість це чути, е, і слухати те, що, від чого ти перестаєш спати, то це також, ну, велике навантаження, бо він військовий, це його буденність, але в тебе це не буденність. Ти в іншому середовищі проживаєш.
Ще хотіла задати таке питання тобі. Зараз під час війни якраз дуже підсвічуються певні поняття такі загально зрозумілі, але от зараз вони якось трансформуються, наприклад, такі як доброта. От в такої людини, як ти, мені хотілося спитати твою думку, що таке добро, доброта? Що таке добра людина? От це яка?
Е, добра людина – це скоріше та, яка м, бачить в інших е, людях людей. Коли вона не, не бачить людей як об'єкти, коли вона не бачить їх як е, об'єкти для когось власного, не знаю, задоволення, чи збагачення, чи чогось іще. Тобто, коли вона бачить е, людей, відноситься до них з повагою і з, е, ну, з таким, з теплом. Оце якесь розуміння, поєднання поваги і тепла, це, мені здається, є доброта. Коли ти, наприклад, тебе просять допомоги, ти кажеш, слухай, я ну, ем, от зараз ну, маю бігти точно, терміново, от мене, мене вже чекають. Ем, можливо, ось оця людина тобі допоможе. От як зрозуміти, це з мого боку, це була доброта чи ні? Я ж неначе не допомогла. Але людина відчула, що до неї поважають, вона цінна, їй запропонували альтернативу. Тобто, і, тобто до неї підійшли з добром, як до людини. Тому от моя думка така.
Що б ти побажала взагалі нашим глядачам або людям, знаєш, є таке слово, я дуже часто зустрічаю і таке оце відчуваю, тому що я теж емпат. <laughs> Відчуваю, знаєш, люди зараз багато людей, які заблукали.
От таке от емоційно заблукала. І я коли зустрічаю таких людей, я не знаю, от, що їм побажати. Бо я відчуваю це, що в них є... Як я, як я розумію, що людина заблукала емоційно, зараз поясню.
Угу.
Е, я бачу зовні людину, бачу, що вона говорить. Але я відчуваю, я дуже довіряю своїм відчуттям і своїм почуттям, бо вони зазвичай праві. І я відчуваю зовсім інше, ніж я бачу. І я, є дисонанс між словами, думками, поведінкою і внутрішнім станом людини. От тоді, здається, людина заблукала. От тоді мені здається, що людина йде не тим шляхом, яким вона мала б йти відповідно до своєї долі. От. Що можна порадити таким людям?
Ого, це таке. Ем, скоріше, я тут, я тебе, я тебе розумію, але я тут включаю скоріше як, як психолог в тому сенсі, що неначе поки людина це не озвучила, що щось зі мною не те, щось в мене, я не можу дати собі раду, не можу зрозуміти, що неначе я хочу кудись іти, але й не хочу.
Я знала, що ти мене зрозумієш просто, що я маю на увазі.
Думаю, що мені це потрібно, але неначе в мене як інший шлях. Чи мама мені говорила, що в мене має бути якийсь інший шлях. Тобто, коли оцей дисонанс відчуває сама людина, коли е, є відчуття, що щось, е, як з маніпуляцією, що щось неприємне, але що ти не можеш зрозуміти, але відчуття не підводять. Mm-hmm. Те ж саме тут, от коли ти заблукав, то це відчуття, що от якось нема того вогника, нема того, того спокою, того такого якогось відчуття опори, що ти е, міцно стоїш ногами в цьому світі. От тоді дуже важливо е, ну, задати собі питання, це як вже так до поради е, глядачам, які заблукали, але які, може, почують, що, можливо, це не, не всі можуть це усвідомити. І тому для усвідомлення це е, от питання, що я зараз роблю, куди я рухаюсь, для чого. От це те, що допоможе зрозуміти, відчути, е, куди ти йдеш. От, що, от я зараз рухаюсь сюди, я не знаю, я, наприклад, от, відносно себе я завжди, та, якісь там приклади. От я зараз у ветеранському просторі. Як зрозуміти, е, в яку, там я, не там. От я прислухаюсь до себе. Та, що, е, що для мене ветеранський простір? Це місце, яке я люблю. Що для мене ті люди, хто до мене приходить? Е, це ті гості, яких я ну, жду з величезним нетерпінням завжди. А що, наприклад, чи хотіла би я покинути це місце? Ні в якому разі. А, і повертаючись до яких своїх попередніх там, місць, де я знаходилась, чи хочу я звідси йти? Так. Але чомусь це потрібно там залишатись. І от тому, якщо є якщо ти не можеш чесно відповісти собі на питання, що це місце, цей стан, тобі в ньому класно, тоді, значить, треба задавати собі питання, куди рухатись.
Я тобі дякую за нашу розмову. Я б могла продовжувати її дуже довго. Я дякую тобі за те, що ти принесла в нашу студію таке стільки доброти і тепла. Мені ж стало дуже, дуже комфортно себе почувати. Я думаю, що ця теплота, вона передасться нашим глядачам. Я вам дякую, що ви були з нами. Дякую, що ви долучилися до нашої розмови. Я бажаю вам завжди йти своїм шляхом та слухати своє серце. Воно завжди підкаже правильний шлях. Будьте здорові та перемоги нам!